Вітаю вас, шановні глядачі! Щопрограми ми не втомлюємось підкреслювати, наскільки важливо в такий непростий для країни час продовжувати працювати освітянам. Тому що всі розуміють, діти – наше майбутнє. Сьогоднішній випуск буде сповнений приємними емоціями, гарним настроєм, теплом та щирістю. Ми завітали до ліцею «Gremium», що відзначає свій день народження.
Ліцей «Gremium» вже 4 роки працює як провідний заклад освіти. Він сучасний, красивий, затишний. Навчальний процес побудовано цікаво. Кожен урок проходить в дещо ігровій формі з елементами інтерактиву та використанням сучасних технологій. Саме так, як потрібно дітям.
Мені подобається ліцей «Gremium», бо це цікава школа з дуже цікавими уроками. Окрім звичних нам уроків, у нас ще є фінансова грамотність, де ми вчимося перераховувати бюджет та працювати з грошами. Я особистість, де ми розкриваємо себе та вчимося спілкуватися з іншими людьми. Та STEM – це логічна математика.
Я люблю навчатися у Греміумі, тому що тут мої друзі і мені дуже подобаються уроки. Найбільше мені сподобався урок історії культури, науки та винахідництва. На цьому уроці я дізнаюсь багато цікавого про винахідників та історію відкриттів.
Я люблю, що в нас дуже дружній клас, дуже добрі вчителі, уроки проходять дуже цікаво. Ось, мені все подобається тут, дуже багато чого цікавого.
Наша програма вже не вперше в цих стінах. І завжди тут усміхнені діти, привітні вчителі. Колектив педагогів – це команда однодумців. Творчі та активні вчителі – запорука успішного навчання. Це ж показник, коли на запитання «За що ти любиш школу?» діти відповідають «За класних вчителів». І не тільки. Слухайте самі.
Я в цій школі навчаюся ще не повний рік, але вже можу сказати, що тут дуже цікаво, оскільки кожен місяць ми реалізовуємо різні проекти від робототехніки до драматургії. Кожної перерви, коли тепла погода, ми можемо виходити на вулицю на шкільне подвір'я. Тут безпечно закрита територія, де багато спортивних майданчиків. І коли повітряна тривога, ми можемо не переривати наше навчання, тому що тут є надійне укриття. Але найголовніше тут, що я тут зустрів хороших людей та наставників.
Я навчаюся в ліцеї «Gremium». Мені тут дуже подобається, що в мене є вірні друзі та добрі вчителі, які допоможуть, якщо я щось не зрозумію. Я бажаю ліцею процвітання і щоб кожен в ній був успішний та креативний. Дякую вчителям, які кожен день допомагають нам ставати трішечки розумнішими і наближають перемогу.
Я люблю Gremium за те, що я можу почуватися себе вільно та комфортно в колективі, за те, що школа стала моїм таким другим домом, та за те, що я свої шкільні роки буду пам'ятати ще довго, тому що ці емоції просто незабутні.
Також школа для мене взагалі це, а вже ж, навчання, спілкування та така любов, велика родина.
Гаразд, трошки вас познайомили. А що відбувається? Чому діти бігають школою і виконують якісь завдання? Це квест на честь дня народження ліцею. Сьогодні в Gremium незвичний день і розклад. Вся школа зараз залучена до цікавої гри. 10 станцій і на кожній свої завдання з різних предметів. За успішне виконання діти отримують шматочок пазлу. Навіщо? Дізнаємось пізніше. Завдання дуже різні. На логічне мислення, знання іноземних мов. Діти проводять експерименти та досліди, подорожують у минуле, розкривають творчі здібності, перевіряють знання основ мистецтва, танцюють, співають. Дуже крута ідея провести час цікаво і пізнавально, що не менш важливо.
Мені сподобався квест, там, де нам говорили сідати за комп'ютер, і була гра, треба розрізати правильно, щоб впало на зірочки. Були танці там, де ми з паном Денисом, це наш керівник, танцювали танець. Було спочатку повільно, швидше, швидше, швидше. І дуже швидко було.
Мені подобається ходити на гуртки, мені подобаються дуже уроки. Мені подобається історія культури, мені подобаються винахідливі гуртки і спортом займатися. Наприклад, винахідливі гуртки як робототехніка.
Атмосфера у Gremium сьогодні просто дивовижна. Нагадаємо, що у ліцеї працює прес-скул – дошкільне відділення. Активні ігри на свіжому повітрі дітки особливо полюбляють. Ліцей Gremium виховує не лише розумних дітей, а й творчих. До дня народження школи учні підготували концерт. Правильніше було б сказати, учні з вчителями, адже весь колектив ліцею – одна родина. Костюмовані театральні виступи, вокальні та хореографічні номери. Важливо, що зі змістом. Це не лише для забавки. У кожному виступі є і мораль, і патріотичні елементи, і прояв людяності. Ну і, звісно ж, креатив та гумор. Учні старшої школи зачитали привітання від іноземних партнерів, провідних закладів освіти країн Європи англійською. Пам'ятаєте пазлики, що отримували на квесті? От вони і згодилися. Завдяки розумним та кмітливим учням вдалося зібрати Греміка, персонажа, що уособлює ліцей. Який же день народження без торту? Навчайся з нами, приєднуйся до привітань. Нехай із кожним роком родина Греміума зростає і міцнішає. Мирного неба у вільній Україні!